Виконуємо номер триста тридцять шість із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Поїзд проїхав триста тринадцять кілометрів за шість годин. Знайди його швидкість. Відповідь округли до сотих кілометрів за годину. Щоб знайти швидкість поїзда, необхідно відстань, яку він проїхав, поділити на час. Нам необхідно відповідь округлити до сотих, тому будемо виконувати ділення до наступного розряду, до тисячних, а потім округлимо до сотих. триста тринадцять поділимо на шість. Виконуємо ділення куточком. тридцять один ділимо на шість, беремо по п'ять. шість множимо на п'ять буде тридцять. Виконуємо віднімання в остачі один, зносимо три. тринадцять ділимо на шість, беремо по два. два множимо на шість буде дванадцять. Виконуємо віднімання в остачі один. Ми закінчили ділення цілої частини, ставимо в частку кому. Допишемо нуль. десять ділимо на шість, беремо по одному. шість множимо на один буде шість. Виконуємо віднімання в остачі чотири, допишемо нуль. сорок ділимо на шість, беремо по шість. шість помножити на шість буде тридцять шість. Виконуємо віднімання в остачі чотири, допишемо нуль. сорок ділимо на шість, знову беремо по шість. шість помножити на шість буде тридцять шість і в остачі буде чотири. Ми отримали п'ятдесят дві цілих одна десята і шість у періоді кілометрів за годину. І пояснюємо швидкість поїзда. А тепер в умові сказано відповідь округли до сотих. п'ятдесят дві цілих одна десята і шість у періоді кілометрів за годину наближено дорівнює. За соті відповідає цифра шість, праворуч також стоїть цифра шість, тому число сотих збільшимо на одиницю. Маємо п'ятдесят дві цілих сімнадцять сотих кілометрів за годину. Записуємо відповідь. п'ятдесят дві цілих сімнадцять сотих кілометрів за годину. Ми знайшли швидкість поїзда, який проїхав триста тринадцять кілометрів за шість годин, та результат округлили до сотих кілометрів за годину. Номер триста тридцять шість виконано.